Потужна швидка для коломийської десятки. Франківські волонтери відправлять українським захисникам на фронт реанімобіль. Пригнали його з Франції. Автівка, кажуть, у чудовому технічному стані. Та перед тим, як вона поїде на передову, все ж пройде техогляд. Крім того, машина укомплектована всім необхідним для медиків обладнанням, щоб швидко рятувати бійців.
Коли ми купували машину, одним із критеріїв наявності були ноші переносні. Ця машина буде слугувати для евакуації важкопоранених бійців і просто поранених бійців. Для цього є три посадочних місця, тому що медики зазвичай це водій і пасажир. Тут ми ще будемо докомплектовувати, є місце під кисневі балони, є місце під рюкзак для медиків. Ну, це по стандартам.
Придбати таку швидку, зізнаються волонтери, було складно. Її вартість – 13 тисяч євро. Збір на автівку волонтери оголосили ще влітку, і повну суму їм вдалося накопичити аж через 3 місяці.
Це був той момент, коли, знаєте, люди сказали, що там ми вже втомилися від війни, отаке. Донатів було мало, пожертв було мало, збір тривав довго, і навіть був такий момент відчаю, коли зовсім донати припинилися, і ми думали вже, ну все, мабуть, нічого з цього не вийде з нашої затії. Але, на щастя, є люди, які долучаються. Маленькі діти проводили благодійні ярмарки, продавали там якусь випічку домашню, якісь свої рукотвори. І кілька разів збирали для нас кошти. Ці діти зібрали більше 20 тисяч гривень. Найбільша кількість пожертв, які ми отримали, це були маленькі пожертви від звичайних людей невеличкими сумами. Тобто це були пожертви 50 гривень, 100 гривень, 200 гривень. Тобто це маленькі суми, маленькі кроки, але таких людей було дуже багато. Я навіть не можу порахувати, яка це кількість людей, це нереально просто порахувати. І ось такими і маленькими, і великими сумами ми зібрали на цей реанімобіль.
Волонтери збирають також кошти на евакуаційні безкаркасні ноші. У реанімобілі вони важливі, адже пораненого бійця якнайшвидше потрібно донести до швидкої. У таких випадках, каже Леся Качурова, вони просто необхідність, як і автівки.
Що стосується швидкої для бойових бригад, це те саме, що прості машини. Тобто вона може проїздити довго, а може і не вижити. Тобто може там тиждень проїздити. Це все лотерея, як воно буде. Будуть обстріли, попаде вона не під обстріли, це складно. Плюс зараз виникла, от у нас є така велика проблема, що по ремонту машин на передовій. Те, що ремонтується ближче до станції обслуговування, які є ближче до передової, дуже сильно <laughs> забиті, і там можна по 3-4 місяці чекати черги, тому ми стараємося брати ті машини, які можна відремонтувати самостійно.
Загалом волонтери хочуть закупити 50 безкаркасних нош. Їх планують відправити бійцям на передову разом із швидкою. Реквізити для допомоги можна знайти на сторінках у соцмережах організації «Громадська ініціатива Галичини». Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.